Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Сьогодні наша розмова про резонансну справу, яка в перспективі може привести до системних змін у законодавстві щодо реагування на факти домашнього насильства і його попередження. Вже три роки поспіль за судовим кейсом дніпрянки Марини Полях, яку обвинувачують у перевищенні мір самооборони, в результаті чого загинув її співмешканець-агресор, уважно слідкує жіноча половина населення, як в Україні, так і за її межами. Докладно про справу жінки, яка захищала себе і тепер може сісти за ґрати, далі у програмі. Ця історія починалася з цукерково-букетного періоду, так само, як і сотні тисяч історій романтичного кохання. Залицяльник на ім'я Дмитро, з яким Полях познайомилася на сайті знайомств, робив подарунки, був уважним та турботливим і навіть піклувався про доньку Марини. Однак прелюдія скінчилася швидко. Чоловік переїхав до неї жити і почав регулярно піднімати руку на свою пасію.
Когда он находился здесь, он здесь жил у меня, да, то есть были различного э, направления, это там издевательства. Если человек один, второй, третий раз дает вам понять, что вы не уйдете, да, и он получает удовольствие, он видит, что вы уже как жертва, да, то есть он имеет над вами какую-то определенную власть, человек не остановится.
За свідченням Полях, домашній тиран бив її, погрожував фізичною розправою та переслідував. Протягом двох років Марина буквально потерпала чи не від усіх видів насилля, зафіксованих у законі. Згодом з'ясувалося, що чоловік мав за плечима судимість за вбивство. Провів за ґратами аж дванадцять років. Чому не вигнала? А вигнати Дмитра було неможливо, розповідає Полях. Він бив вікна, підпалював дах, відверто погрожував та шантажував.
Если ты будешь э, противиться, ну, как бы нашим отношениям, мне тогда придется познакомить твою дочку с моими друзьями-зэками. Он понимал, куда нужно надавить.
Що особливо цікаво, протягом двох років Полях не мовчала. Було написано двадцять дві заяви до поліції про злочин, домашнє насильство та про погрозу вбивства.
Очень длительный период времени, да, я находилась один на один с этой проблемой. Я сама боролась, я ведь не просто сидела. Я указывала в заявлениях, что человек не просто угрожает, он применяет физическую силу. Иногда приезжала полиция, как бы они видели, допустим, там синяк, да, какой-то, то есть незначительно. Они говорили: ну, ой, ну вы понимаете, ну это ж настолько незначительно, ну поедете вы сейчас там, дадите экспертизу. То есть вам этот синячок как бы ничего не даст.
Загалом поліціянти склали шістнадцять адмінпротоколів, зафіксували тридцять вісім повідомлень. Однак Дмитра притягли до адмінвідповідальності лише одного разу, виписали сто гривень штрафу. Попри чотирнадцять постанов суду про примусовий привід, правоохоронці жодного разу не доставили чоловіка до суду.
После каждого вызова, да, мне доставалось.
Когда уезжала полиция, они не, не всегда его на самом деле забирали. Были случаи, когда они приезжали, говорят: боже, очередной раз, это снова вы, ну что ж вы не можете никак решить. Этот человек трое суток ночует под дверью с ножом в алкогольном опьянении. Они говорят: ну он же вас не порезал, правильно, все хорошо, вы ж не труп.
Чергова домашня сварка в березні дві тисячі двадцять першого року стала для Плотнікова фатальною. За три дні Дмитро, що мав проблеми з законом, готувався відправитися в місця позбавлення волі. Поводився він підкреслено агресивно, згадує Марина. Погрожував вбити і Полях, і її доньку.
В последнее время он употреблял очень много алкоголя, и были случаи, когда он приходил ко мне с оружием. Ему нравилось играть в рулетку, мы играли. Он говорил: ну, если тебе повезет тебе, значит, ты выживешь.
Одного разу, коли Дмитро накинувся на співмешканку з кулаками в черговий раз, жінка схопила ніж, який лежав поруч.
Я представила, что как бы он сейчас убьет меня, естественно, свидетеля оставлять он не будет. Свидетелем была моя дочка, моя бабушка. Он пошел на меня, и проблема в том, что лезвие ножа, оно было достаточно длинным. И вот я почувствовала вот толчок. Я не сразу поняла, что случилось.
Донька Марини викликала поліцію і швидку, та рятувати Дмитра було запізно. Єдине ножове поранення виявилося смертельним. Після двох місяців досудового слідства прокуратура визначилася з позицією. У діях жінки наявні ознаки умисного вбивства. Марина запевняє, загибель Дмитра Плотнікова – результат самооборони, а не навмисного вбивства. Мовляв, навмисне вбивство здійснюють навмисно.
Зачем мне вот как бы убивать человека, да, и садиться вот на срок от семи до пятнадцати? Я это прекрасно понимала, осознавала, мне это было не нужно. Также находился рядом ребенок, ну как вот подвергать опасности ребенка, где была гарантия, что он меня не убьет, да, не выхватит нож.
Резонансна справа Марини Полях викликала живий інтерес та обурення громадськості. У травні дві тисячі двадцять першого року під стінами Дніпропетровської обласної прокуратури пройшов мітинг. Жителі Дніпра зібралися на акцію в знак підтримки обвинуваченої з плакатами на кшталт «Держава її зрадила, вона не вбивала, Марина захистила себе і дитину».
Человек обращался за помощью тридцать восемь раз. тридцать восемь раз человек вызывал полицию, писал заявление. Ни одной реакции.
Після того, як Марину підтримала громадськість, на судовому засіданні у травні Полях скасували запобіжний захід і зняли електронний браслет. Згодом адвокатці Полях вдалося домогтися перекваліфікації обвинувачення.
Три роки вона обвинувачувалась в умисному вбивстві за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. В березні цього року прокурор змін-, змінила обвинувачення на статтю сто вісімнадцять, тобто умисне убивство, але при перевищенні меж необхідної самооборони.
Що це означає в цифрах? За умисне вбивство Кримінальним кодексом України передбачено покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі, при перевищенні меж самооборони – до двох років.
Марину Полях судять три роки. Чому так довго? Доки суд робив свою справу, потерпілий батько покійного Дмитра подавав різноманітні клопотання та ставив під сумнів докази, зібрані слідством. Чоловік запевнив, домагатиметься справедливості до останнього, навіть якщо доведеться повзти до суду. Та що там говорити? Дивіться самі.
Затягування з боку суду в цій справі немає. То потерпілий, він поставив під сумніви майже всі докази, які були зібрані стороною обвинувачення. Тобто він сумнівається у цьому обвинуваченні.
Понимаете, я многие вещи сейчас прочитал, только читая третий, четвертый, пятый раз на это самое, за два с половиной года. Что получается? Не старайтесь так. Я, если раньше как-то относился с уважением к судмедэкспертизе, то теперь экспертизе, а нашей областной, доверяю полностью. Только я, человек сугубо гражданский, инженер по образованию, не юрист, без всяких орденов, медалей, поднимаю вопрос, что почему ж тогда нигде не указано, что кроме того, что на гмилке.
Суд постановляє ухвалу про відмову в додатковому допиті судово-медичного експерта Чопенка в судовому засіданні в порядку статті триста п'ятдесят шостої К П К України. Потерпіла, вам зрозуміло?
Нет.
Прокоментувати свою позицію журналістам батько Дмитра не схотів. Ще раз хочу попросити вас дати коментар, тому що ви тут присутні все ж таки. І для об'єктивності сюжету. Три роки судового розгляду і нарешті стадія судових дебатів. Якщо всі сторони процесу встигнуть виступити, суд оголосить довгоочікуване рішення по справі Марини. Подивимось.
У нас сьогодні розпочинається стадія судових дебатів в межах кримінального провадження відносно Поляк Марини Миколаївни, і суд надає слово прокурору для виступу в судових дебатах.
Ми закінчили розгляд кримінального провадження по суті відносно Поляк Марини відповідно до зміненого обвинувального акту, захищаючись від протиправних дій Плотнікова, діючи з перевищенням меж необхідної оборони, допускаючи можливість настання смерті Плотнікова, умисно застосовуючи ніж як спосіб оборони, як випрямились і приставив указаний ніж до грудей. Плотніков ножа не побачив, та як, так як дивився в очі Поляк, і наткнувся на нього. Я рахую, що в судовому засіданні її провина та в скоєнні даного кримінального правопорушення підтверджена.
Прокурорка попросила визнати Полях винною у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання у вигляді позбавлення волі на строк два роки.
Слово в дебатах надається потерпілому.
Потерпілий Плотніков починає з цитат.
Если ты хочешь быть Бескомпромиссным судьей смотри не на обвинителя или обвиняемого, а на само дело. Древний Эпикрит, древнегреческий философ. И последнее. Судья, который не способен карать, становится в конце концов соучастником преступления. Иоганн Вольфганг Гёте, немецкий поэт. Извините.
Загалом складається враження, що пан Плотніков судовим процесом знову не задоволений.
Не могу не ответить, что принцип состязательности в судебном, в суде, в судебном заседании соблюдается как-то односторонне. Заблокировано ходатайство о проведении комплексной экспертизы, в результате чего суде, суду не было предоставлено доказательства о невозможности нанесения ножевого удара из положения стоя с плотно прижатым ножом и проведении следственного эксперимента в зале суда.
Особливо дісталося від потерпілого захисниці Марини, хоча оцінка її людських та професійних якостей жодним чином не стосувалася предмету дебатів.
Качествами не блещет, звезд неба не хватает. В основном берется за резонансные дела, где можно поиграть на публику, заручиться поддержкой общественного мнения, а также средств массовой информации.
Я так, потерпілий, я вас зупиняю. Чому? Суд в дебатах не повинен перебивати учасників судового провадження, але має право усувати все те, що не стосується кримінального провадження.
До вироку сьогодні не дійшли. Бо потерпілий не встиг завершити свою промову. Йому стало зле. Що ж, будемо слідкувати за завершенням судового процесу.
У зв'язку із погіршенням самопочуття надати можливість потерпілому підготуватися і виступити, продовжити в наступному судовому засіданні в судових дебатах.
Справа Марини Полях цікава не лише в контексті протидії домашньому насильству, а й в аспекті самозахисту та його певної декларативності в українському кримінальному кодексі, наголошує адвокатка Сегеда.
Якщо ви подивитесь реєстр судових рішень, то ви знайдете дуже мало виправдовувальних вироків. Коли в описі подій і в мотивувальній частині є про те, що вона потерпала від домашнього насильства, але все ж таки вироки були обвинувальні, і жінки відбували покарання, строк. І це, на мій погляд, було страшно, тому що виходить, що у нас немає права на самозахист. Самозахист у нас декларативний. Він є в кодексі, в кримінальному, в статті тридцять шість, але дуже мало вироків суду, де ця стаття дійсно застосовується. І випадок Марини, він, так би мовити, знаєте, от як академічний про самозахист. Тобто Його можна досліджувати і наводити студентам а, на навчанні.
На шляху до системних змін у законодавстві через судову практику Марину, котра два роки потерпала від жорстокого домашнього насильства усіх видів – психологічного, фізичного, економічного, сексуального – слід повністю виправдати, впевнена адвокатка.
Будь-який обвинувальний вирок ми будемо, звісно, оскаржувати, і ми підемо до Європейського суду з прав людини. Бо якщо Марину обвинувачити в тому, що вона умисно вбила, це буде означати, що в Україні, в принципі, у людини є тільки два варіанти – або вмерти, або сісти. Я з цим не згодна.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!